2024 рік став для поліції охорони роком численних викликів, рішучих дій і важливих досягнень. Понад 1 мільйону 178 тисяч виїздів здійснили наші наряди за рік. З них 148 тисяч – це оперативні реагування на виклики за спецлінією 102. Ми захищаємо 164 тисячі 900 об'єктів, серед яких 11,5 тисяч – критична інфраструктура, що забезпечує життєдіяльність країни. Окрему увагу приділяємо захисту майна громадян. Під нашим наглядом 215 тисяч 300 приміщень, із них 12 тисяч 300 додані цього року. Задля безпеки освітян у закладах освіти облаштовано понад 10 тисяч тривожних кнопок. Встановили та контролюємо 21 тисячу 200 кнопок термінового виклику поліції. Із них 1244 з вільним доступом для громадян, що було додано цього року. За 2024 рік за участі поліції охорони розкрито понад 43 тисяч кримінальних правопорушень і виявлено понад 11 тисяч адміністративних правопорушень. Однак поліція охорони – це набагато більше, ніж просто охорона. Ми організували танготерапію для ветеранів війни, яка допомагає їм повернути гармонію в житті. Провели сотні заходів для дітей-сиріт та дітей з інвалідністю, щоб подарувати їм надію та турботу. А ще здали понад 1000 літрів крові для порятунку життів. Волонтерство стало нашою місією. Ми організували гуманітарну допомогу для захисників, передали їм дрони та провели благодійні аукціони. Наші підрозділи на Донеччині, Сумщині, Харківщині, Херсонщині та Запоріжжі щодня стають опорою для людей після обстрілів. Ми допомагаємо розбирати завали, рятуємо людей з-під руїн, евакуюємо маломобільних осіб та цілі родини з найнебезпечніших регіонів. Кожна евакуйована людина – це врятоване життя і шанс повернути спокій. 2024 року понад тисячу наших колег приєдналися до лав Збройних сил України. Це ті, хто ще вчора оберігав наші домівки, а сьогодні боронить кожен клаптик рідної землі. Хтось із них тримає оборону в найгарячіших точках, хтось, на жаль, уже не повернеться. Ми пам'ятаємо кожного. Вони наша гордість і символ незламності. Ми чекаємо на них, щоб разом продовжити служити людям. Попереду нові виклики. Попереду ще багато завдань, але ми готові. Наша місія – це безпека і підтримка кожного громадянина. Поліція охорони. Охорона, що завжди поруч.